Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось актуальні на сьогодні питання, мітинги в Києві. Давайте саме перше спитаємось, чому Верховна Рада прийняла закон, той, проти якого мітингують люди. Чому Верховна Рада прийняла цей закон? Чому, навіщо і для чого? Дуже швидко впроваджений був цей закон. Дуже швидко він був впроваджений. І тут показано, тут ідуть паж пентаклів, паж жезлів і вісімка жезлів. Ну, вісімка жезлів про швидкість прийняття. Паж пентаклів, я думаю, що це сам закон. Паж жезлів показують це дія, сама дія. І тут іде десятка пентаклів. Це стосується народу України і його власності. Ну, наскільки я розумію, що там іде по цьому закону, який прийнятий зараз, там силові структури без суду зможуть проникати в приміщення людей. Так? Тобто вони собі задумали, там якісь в них є свої наміри, і вони просто входять без дозволу, так, в приміщення людей. <clears throat> Ну і тут показано сама структура народу України і його так якби здобутки. Ну, тобто, це, розумієте, це не просто народ України. Народ України випав би, наприклад, десяткою чаш. Тут у нас десятка пентаклів — це більш про фінанси народу, так? Про фінанси народу, про його здобутки якісь, які це внутрішня боротьба йде, бачите, щоб розділити народ. Тобто <clears throat> народ поділяється тепер на два табори. І тут іде королева жезлів, я вам чесно скажу, королева жезлів в нас активна жінка, от просто щоб ви асоціацію зрозуміли, так? Активна жінка, яка така вогняний характер, харизматична, дієва, непосидюща, яка активно діє постійно. І тут вона сидить, бачите, саме на цій колоді змія, яка на яйцях. Вигріває яйця, щоб вилупилися. Тобто, наскільки я розумію, що протиріччя всередині країни Це заради якоїсь мети. Мета. Я чесно скажу, мені здається, що це ворожа сила. А ну, давайте зараз перевіримо. Маг, так, є хтось, хто керує цим всім процесом. Тобто є маніпулятор, який хоче, ну, так якби жертв. Так? І виходить, що цей маніпулятор, він розділяє суспільство українське всередині, тому що п'ятірка мечів – це про внутрішні якісь такі <clears throat> війни. І, ну, десятка – це, я говорила, що це в нас люди, народ України, його здобутки. Щоб все, що напрацьоване, всі здобутки, маніпулятор, той, хто маніпулює процесом, він хоче розділити. Для чого розділити? Давайте ми подивимось конкретно. Для чого розділити? Цей маніпулятор хоче внутрішні зробити протистояння. Для чого він хоче поділити людей? От навіщо? Для чого? Покажіть нам, будь ласка, для чого маніпулятор? Або маніпулятори, або маніпулятор хоче поділити людей. Тому що тут іде взаємодія та взаємодопомога, як відкрити шлях в майбутньому. Ну, я так розумію, відкрити шлях в майбутньому. І тут Паж Пентаклів – це кардинальне рішення прийняте. А шлях для чого? Давайте подивимось, для чого відкрити шлях. Тут підвішений стан. Тут ідуть перемовини трьох сторін про кардинальну зміну ситуації щодо фінансів. Ви знаєте, тут дуже багато фінансових карт. Тут фінанси, війна. Давайте, знаєте, з якої сторони зайдемо? Давайте зайдемо з тієї сторони, запитаємося в карт, А чи це не вимога прийняти цей закон? Навіть не вимога прийняти цей закон, а просто як більше мобілізації. Пам'ятаєте, колись Америка дуже прагнула, щоб мобілізовували з 18 років в Україні, одразу з 18, одразу, щоб мобілізація, щоб йшли на фронт. А чи це не вимога Америки, чи це не вимога... Кіт Келлог недавно був, нещодавно був. А чи це не примусили, чи це Америка не примушує прийняти цей закон, тому що в них своє бачення. Вони, скоріш за все, хочуть, щоб зменшилось населення українців в Україні, хоча воно і так зменшується дуже прогресивно завдяки війні. А чи це не Кіт Келлог? Давайте подивимося. Чи це вимога Америки, по якій Верховна Рада змушена була прийняти цей закон? Чи це вимога Америки, щоб прийняти такий закон? Дивіться, знову випадає трійка чаш, три сторони. І всі ті карти, які нам тільки що випадали. Тому я вам одразу можу сказати, що тут замішана Америка, і тут йде боротьба за, щоб в майбутньому наступив мир. Скоріш за все, що цей закон був прийнятий, а так як зараз по цьому закону зможуть входити в будинки без попередження і так якби діяти силові структури, а відповідно забирати, наприклад, чоловіків, які знаходяться в будинках, то, скажімо так, що це, скоріш за все, пов'язано з тим, щоб забирати людей з будинків безпосередньо. Ми всі це прекрасно розуміємо. І це Америка, яка тисне, яка хоче, щоб воювали українці до останнього українця. Ми вам колись дамо зброю, але ви вже своїх дітей, синів віддавайте вже. Ми колись вам дамо зброю, а ви віддавайте вже. От вам і американська допомога. А Рада змушена приймати такі закони, скоріш за все, тому що без Америки ви самі бачите, що ми протистояти не можемо. Америка, окрім того, що хоче наші ресурси, знищити наших дітей. Ну, скоріш за все, для того, щоб потім зайти собі спокійно і жити, і насолоджуватися нашими землями, нашими ресурсами, створювати своїм афроамериканцям і просто американцям місця, і біженцям різним. Вони думають, що хтось буде, окрім українців, працювати так на нашій землі, бути працьовитими, відповідальними. І чи наша земля не хоче зберегти наших людей, хоче. І ми звикли до нашої землі. Це Богом дана нам земля. Але ви бачите, яка політика, тому Ось і в чому вся причина прийнятого закону. Відповідно, що люди протестують, це зрозуміло. І давайте таки подивимось, чи довго буде протистояння людей тривати, чи довго буде масові протистояння. Зрозуміло, що це Росії на руку. Ми всі це прекрасно розуміємо, що це Росія тільки тішиться тому, але ж і мовчати люди не можуть. Дивіться, чи довго будуть масові протистояння на Майдані? Ну, я так розумію, що в майбутньому продовжаться, але на даний момент вони можуть закінчитися. І те, що хотіли просунути, скоріш за все, не вдасться. Бачите, оця змія, яка хотіла просунути свої, її плани не вдадуться. І може бути, що завдяки цим протистоянням закон або відмінять, або скасують. Давайте подивимося, чи закон відмінять, чи скасують цей закон. Чи відмінять, чи скасують цей закон. От як ставлять на коліна, бачите, Україну, українців. І влада змушена підкорятись Америці, і Росія тішиться, і люди протестують. Чи відмінять цей закон? Покажіть, будь ласка, чи відмінять цей закон? Перемога. Перемога. Так, я думаю, що відмінять, тому що, дивіться, перемога. Перемога кого? Людей чи влади? Ну, це карта Зеленського, перемога Зеленського. Може, Зеленський якесь звернення зробить, знаєте. Перемога Зеленського. Щось він, скоріш за все, про щось він буде говорити, якесь звернення, тому що паж чаш – це якесь звернення до людей. Ну, скоріш за все, що про щось Зеленський об'явить, і так, таким чином буде втихомирювати ніби настрої людей. Всім дуже дякую за перегляди, за лайки. Все буде Україна. До наступних зустрічей.